Бо я колись також, як і ти, я був курсантом, закінчив військове училище, і я знаю, що таке справжній патріотизм. Я бачу, що ти справжній герой, справжній патріот. Мені дуже приємно, що є нагода поспілкуватися.
Дякую всім зібравшися тут і вам особисто за ту підтримку, яку ви оказуєте всім нам, всім сумським курсантам. От, всі мої однокашники передають вам вітання за вашу підтримку, за те, що ви нас не забуваєте і пам'ятаєте завжди про нас.
Дякую. Ну, а я хочу сказати також дуже вам велика подяка, велике спасибі за те, що от у нас є таке майбутнє, є таке майбутнє покоління, є такі патріоти, які, незважаючи на складні часи, незважаючи на те, що ви дуже молоді люди і дуже складна ситуація в країні, і ви, незважаючи ні на що, ви просто виконуєте свій священний обов'язок. Як написано останнім реченням військової присяги написано: «Служу народу України». От. І от всі побачили, вся Україна побачила, як ви захищали, захищаєте і будете захищати. І знаєте, як поки є такі захисники, як ви, всі можуть спати спокійно в своїх домівках і відчувати те, що наша країна захищена. Тому я хочу сказати вам дуже велике дякую і хочу сказати, що ти всім своїм друзям передавав привіт і запрошував їх в гості до нас в Суми. Хай приїжджають, приїжджайте, у нас можна гарно відпочити, поспілкуватись. От. А те, що відбулося, я не спочатку ще знав цю проблему, я також, знаєте, як сказати, не перша інстанція, яка отримала цю інформацію. Да? У нас преса, до речі, частіше знає деякі речі раніше, чим ми даже. От. Тому, як я узнав, це неподобство, що хтось у когось щось забирає. Да? От. А, до речі, ще й коли я почув твоє ім'я, ми зразу тоді зрозуміли, що не то, що треба вирішувати це питання, а треба негайно втручуватися і вирішувати, тому що мені губернатор казав, як ви з ним спілкувалися в телефонній розмові, як він тоді тобі зателефонував.
Як я казав хлопцям там, своїм товаришам, що це губернатор дзвонив. Да, і вони були здивовані, да, що губернатор, тобі губернатор дзвонив. Да, ми з ним спілкувалися. От, тому можеш всім сказати, що від нас, не то, що там від влади, а від Сумської громади завжди, завжди буде підтримка, завжди буде порозуміння і завжди будемо робити все, щоб наша рідна армія стала справжньою українською армією, яка нас буде захищати. І ще раз хочу, вже повторюсь, поки такі хлопці, як ви є, справжні офіцери, справжнє наше майбутнє, наша армія, то ми сподіваємося, що не буде такого, як було раніше, що звертали вже в останню чергу звертали увагу на те, як живуть військові люди, як живуть їх сім'ї, яка у них соціальні обставини їх життя. От. На це не зверталося уваги, тому що всі думали, що нас буде захищати інша держава. І тільки зараз зрозуміло, що ніколи ніяка інша держава не буде захищати не свою країну. Тому полагаємося на те, що справжнє майбутнє за вами, ви будете будувати, розбудовувати нашу армію і захищати нас.
Дякую.
От. А то, що по квартирі, то я кажу, що це, знаєте, я там, да, воду підключили вам.
Що воно все вирішується. Так.
Воду підключили, то, да, з боєм.
З боєм, але
А от, а ми, знаєте, ми будемо до кінця боротися за те, щоб все ж таки, як то кажуть, справедливість, час її повертати вже, розумієте?
вибираємося.
Я думаю, що все зробимо, щоб було нормально, тому що скільки ви там прожили, і там... Я розумію, що це відбувалося, що хтось щось хотів. Ну, да? Ми навіть знаємо фамілію цієї людини. Да?
Ну, до речі, мені б дуже хотілося подякувати всім засобам нашим сумським мас-медіа, засобам масової інформації за велику-велику підтримку.
Да.
Це, повірте, дуже дорого коштує. Подякувати нашій владі, вам особисто, губернатору і всім, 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 хто якось торкнувся цієї проблеми і нам допомагає її вирішувати. Просто є зараз така людина, яка намагається брудом все поливати героїчний вчинок моєї дитини і не тільки моєї дитини, всіх курсантів, які співали на той час гімн. І навіть хто не співав, але виїхав із Севастополя, не залишився під владою Росії служити далі.
Мені б дуже хотілося сказати цій людині, що Бог їй суддя, але я вірю, що основна маса наших людей зі мною погодиться, що це дійсно, це зараз я кажу вже не як мати, а як пересічна українка, що це дійсно героїчний вчинок хлопців. Як мені сказали, дехто сказав, важко бути першим. Потім, да, потім може проще. А перші отак от вийти, заспівати гімн, розуміючи, що вони на даний момент на окупованій території, розуміючи, який буде моральний тиск, і розуміючи, які можуть мати наслідки для подальшого навчання, подальшої кар'єри, я вважаю, що це героїчний вчинок дітей.
В Сумах буквально на декілька днів, потім я повертаюсь до Академії військово-морських сил і продовжую там навчання і службу.
Журналісти, які є запитання?
Леша, скажи, сколько вас тогда человек вышло?
Олена.
Расскажи вообще вот это вот, ну, подробнее то, что как это все произошло.
Да, как было.
Ну, всі знають вже історію Криму дуже гарно, в різних тонах і кольорах. От. І після того, як був проведений референдум, після того, як почали так звані зелені чоловічки проводити свою воєнну політику та свої військові дії, ми вже всі розуміли, що Крим не буде нашим, хоча і не висловлювали цього. От. Тому що ми ще десь в душі ми ще вважали, що хоч не Крим, але деяка частинка Криму ще буде за Україною. Тобто ми будемо на своїй землі. Але вже після всіх подій, котрі трапилися в Криму, ми вже розуміли, що шансів ніяких немає, що потрібно виходити з цієї ситуації. І загалом під час виведення військ з Криму з Академії військово-морських сил вийшло 103 курсанти та більше 50 військових офіцерів, котрі залишилися також вірними присязі.
Я маю на увазі, скільки вас вийшло тоді гімн співати? Я розумію, що це, ну, відсоток там один чи навіть менше відсотку. Тобто скільки всього курсантів? Ну, приблизно там, це ж тисяч.
Це було спонтанне рішення, чи якось визріло воно у вас?
Розкажи про це, да, як ви на це наважилися?
Ну, ми в цей день ми ще взагалі не вірили, що взагалі буде спуск нашого військово-морського прапору та державного прапору України. Ми вважали, що це якісь, ну, провокації, можливо, або ще якісь дії. Але вже після того, як побачили на свої очі це все, деякі курсанти взагалі Ми їх декілька годин не могли заспокоїти, тому що були справжніми патріотами. Деякі курсанти навіть вголос говорили про те, що захищати свій прапор до останнього, що не тільки дивитися зі сторони на це все, а йти і тримати прапор, тому що сказано, що ми повинні захищати державний суверенітет та цілісність України, як в присязі. От, але наші, так би мовити, псевдоофіцери, котрі залишилися там, наказали нам бути в стороні, тому що, щоб не провокувати російську сторону, не зробити додатковий конфлікт. От, і деяких наших курсантів, в особливості з Сумської області, з міста Шостки, Небилиця Богдан запропонував нам всім виконати державний гімн України в знак того, що не всі курсанти хочуть служити в Збройних силах Росії, і більше 20 курсантів згодилися виконати державний гімн. Коли ми співали цей гімн, нам взагалі було з одної сторони сумно за країну, а з другої сторони були горді те, що ми виконуємо свій військовий обов'язок.
Є ще запитання? Немає?
Ну, всего ж у вас там где-то около, ну, там, несколько сот, я так понимаю, да, курсантов. То есть, скільки взагалі всього навчалося, ти не знаєш там?
Взагалі навчалося трохи більше 250 курсантів.
Тобто це 10% вийшло, 20 плюс-мінус.
Так.
Зараз як навчання в Одесі відбувається? Вже розташувались там.
Так, завдячуючи тим, що військова академія в місті Одесі дала нам тимчасовий притулок і зустріла нас дуже приємно. Ми дуже вдячні всім командуванню академії та особливості курсантам, котрі нас підтримують. От, а зараз у нас навчання закінчено, зараз у нас курсанти знаходяться на практиці на військових кораблях Збройних сил України. Ось, в неділю проводилося свято День військово-морського флоту, де курсанти також приймали навчання, участь. От, зараз курсанти будуть робити все, щоб Академія військово-морських сил готувалася до нового навчального року та набору курсантів на перший курс.
А канікул у вас не буде, Олексій?
За того, що зараз проводиться мобілізація та в зв'язку з подіями на Сході, командування військово-морських сил заборонило відпустки та різні відрядження в зв'язку з тим, щоб тримати завжди в бойовій готовності.
Скажіть, будь ласка, чи спілкувались з кимось із тих курсантів, що вирішили залишитись у Криму?
Ну, підтримуємо зв'язки з тими курсантами, котрі Залишилися в Криму, тому що ми їх розуміємо, тому що також їхня там домівка, вони також. Деякі курсанти, коли ми виїжджали з академії, деякі курсанти, котрі залишилися там, приходили до нас і просили пробачення за те, що вони залишаються там. Ми їх розуміємо, тому що там їхня домівка, там їхня родина, їм на Україні нікого їх немає. От. І з деякими курсантами ми підтримуємо зв'язки, але деякі курсанти взагалі перестали з нами спілкуватися і дуже проросійськи настроєні.
Дівчата, є ще запитання?
А как в Одессе? Ну, в Одессе тоже, скажем так, в одно время был пророссийско, ну, в принципе, ближе, да, пророссийских взглядов город.
Ну, багато росіян.
То есть там много россиян. То есть как вас там воспринимают вообще, как, ну, вот, офицеры?
Після того, як ми приїхали до міста Одеси, на наступний день нас командування повело знайомитися з містом, і ми були дуже вражені тим, що Одеса нас так приймає, тому що було взагалі ніде не було видно проросійське настроєного населення. На кожному місці, на кожній вулиці були українські прапори. На кожній вулиці майже кожна людина, котра нас бачила, завжди кричала там «Слава Україні» і тому інше. От ми були дуже цим вражені, тому що після Севастополя, після, так би мовити, кримського народу, от, для нас це було дуже незвичайно, тому що ми побачили справжній український народ.
Є запитання ще? Ну, тоді наостанок ще така приємна частина — обмін подарунками чи Олексія Михайловича. І фотографія на згадку.
Олександр Ніколаєвич.
Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно. І наші подарунки. Тобі всього самого найкращого. Ти знаєш, ти коли розповідав про державні прапори, я тобі хочу сказати, що в 91-му році, бо я поступив в військове училище в 88-му, як можна сказати, ще в радянські часи. А закінчував я вже в незалежній Україні. Присягу я приймав вже українському народу в 91-му році. І коли у нас на плац виносили, ти знаєш, кожен понеділок виносять на плац знам'я. І коли у нас перше виносили на плац державний український прапор, то я хочу сказати, знаєш, що у нас у багатьох хлопців просто сльози наворачувались на очі, що скільки часу перша незалежність, перший державний флаг на нашому плацу. Бо в 90-му році нас водили на площу Леніна з червоними прапорами, заставляли брати в руки, і, знаєш, як ішли, і так ми їх опускали, бо не кожен хотів їх нести на мітинги, там, до пам'ятника Леніну. І коли в 91-му році виносили вже український флаг, то я скажу, що Державний прапор, то сльози на очі наворачувалися. Тому що я розумію, що ви відчували на тій, можна сказати, українській землі, коли приспускали український державний прапор. Ну нічого, будемо триматися, я думаю, все буде добре і перемога буде за нами. Дякую тобі за подарунок.
А примірник?
А трошки маловато. Якщо можна, а де твоя фуражка? Дай мені фуражку. Ти знаєш, і у мене була зелена. Да? От, я все время, як ти держав, я думаю, хочу приміряти, тому що в мене ж і батько військовий, і брат військовий, така династія у нас військових, і мені завжди нравилося, але ніколи у нас багато хлопців йшло служити, ну, в різні після випуску. Хто у флот йшов, хто в Севастополь у нас поїхали теж хлопці. От, і коли приїхали, як я казав, марімани приїхали, то така красива форма. І я говорю, хотів тоді поміряти у хлопців фуражку і не поміряв. Зараз тебе побачив.
І вже є нагода.
Да, так, да. От.
То вам личить.
Да, настоящий военный.
Настоящий капітан.
Дякую. Це
Олександр Миколаївич.